На вулицях Мілана люди знову змушені носити маски. Усе через брудне повітря. Деякі також скаржаться на різь в очах та подразнення на шкірі. Рівень вмісту шкідливих частинок у повітрі перевищив установлені законом межі та став одним із найвищих у світі.
È buona. Troppo traffico,
Ситуація погана, занадто багато машин, занадто багато викидів, тож не можна нормально дихати.
emissioni e non si respira bene.
Дуже непокоюся, тому сподіваюся, що буде вжито заходів. Є директиви ЄС, які, напевне, набудуть чинності та поліпшать контроль якості повітря, але багато залежить від нас самих.
У Мілані живе трохи більше, ніж мільйон людей. Водночас місто розташоване в густонаселеній долині річки По. У ній своєю чергою живе 17 мільйонів осіб, майже третина населення Італії. Долину річки вважають одним із найбільш забруднених районів Європи. 2020 року Суд Європейського Союзу визнав Італію порушницею директив ЄС про чистоту повітря.
Щоб зробити повітря в Мілані чистим і придатним для життя, для його жителів, туристів та інших, треба працювати щогодини, щохвилини, кожного дня тижня та року.
Днями Єврорада пообіцяла переглянути норми якості повітря, які ухвалили, щоб досягнути нульового рівня забруднення до 2050 року.